B B C News, українська.
Звідки ви?
Я з України. Отже, моє питання до вас: чи готові США продати Україні зенітно-ракетні комплекси Patriot? Ми знаємо, що Росія зараз дуже сильно б'є по Україні.
Ви зараз живете в Україні?
Мій чоловік там,
Я бачу вас дуже. Знаєте, це дивовижно.
а я з дітьми, тобто також насправді, тому що він хотів, щоб я була тут.
Ваш чоловік солдат?
Так.
Він зараз там, да. Вау, це важко, правда? Це важко. А ви живете тут.
У вас і...
Ви репортер?
Так.
Добре. Отже, дозвольте мені сказати вам, вони дійсно хочуть мати ці протиракетні ракети. Добре. Як вони їх називають? Патріоти. І ми подивимося, чи можемо ми зробити деякі доступними. Знаєте, їх дуже важко отримати. Вони нам теж потрібні. Ми постачали їх Ізраїлю, і вони дуже ефективні, на сто відсотків ефективні. Важко повірити, наскільки ефективні, і вони хочуть їх більше, ніж будь-що інше, як ви, напевно, знаєте. Це дуже хороше питання. І я бажаю вам багато удачі. Я маю на увазі, я бачу, що це вас дуже засмучує. Тож, передайте привіт вашому чоловікові. Добре, дякую.